Ну що ж, по-перше,
Вітаю присутніх, колег, учасників журі. Мабуть, це в мене завершальний виступ, вже всі повтомилися. П'ятниця. Представляю я Житомирщину. Всім бажаю мирного неба. Ну і будемо розпочинати. Перш за все, ніж розпочати виступ, я б хотів би до вас звернутися із таким питанням. Як ви думаєте, чи можливо використовувати тривалий час методи навчання, виховання, які, наприклад, були актуальними навіть в кінці двадцятого століття?
Ні. Сучасним дітям це буде нецікаво.
Їх можна Так, їх можна використко- використовувати, але лише там, ну, зрідка деякій частині.
Так, тобто як, як база, основа, звичайно, ці методи варті до уваги.
Так.
Да? Ми бачимо, що світ інтенсивно змінюється, і особливо для нашої молоді останні роки було дуже багато викликів. Да? Це і ковід дев'ятнадцять, і велике горе для нашої країни військова агресія. Тому, звичайно, що вчителі були вимушені переходити на інші рейки навчання і застосовувати нові техніки, технології, методи навчання та виховання. Так, ну це зрозуміло, так як вступ. Що, власне, я хочу розповісти? Можливо, я не внесу якусь новизну, можливо, багатьом із вас це все відомо, але за умовами конкурсу я повинен розповідати про одну із педагогічних ідей, так, і на основі неї відповідно розробити певні навчальні завдання. Не знаю, чи ви знайомі, в принципі, із тією педагогічною ідеєю, яку я пропонував, це тема квести. Чи відомо вам взагалі таке поняття, чи брали участь?
Так, відомо.
Так. Ну, а як ви можете пояснити саме поняття квест? Що воно таке?
Проходження різних завдань від етапу до етапу для визначення якоїсь цілі, можливо, в такій формі.
Тобто це якась своєрідна мандрівка, так?
Так.
Пошук якоїсь істини. Ну, взагалі, поняття квест у освіті, воно з'явилося, ну, доволі давно, десь сімдесятих років інтенсивно досліджуються ці питання. Так, спочатку це зарубіжні педагоги, пізніше до нас прийшли теж ці уявлення.
Всі ми знаємо, да, і е, ігри, броділки різноманітні, багато е, сюжетів е, пригодницьких е, фільмів, книг, е, наукової і іншої фантастики, вони е, покладені в основу саме квесту. Тому я вважаю, що квест – це доволі е, цікава форма навчання, яка е, покликана ще і задовольнити потреби у отриманні знань, отриманні нової інформації, а головне – розвитку самостійності. Так, от, шановні колеги, на вашу думку, коли доцільно використовувати квест? Так, тобто, які етапи уроку чи, можливо, іншої діяльності в освітніх закладах можна використовувати квести?
Ну, я думаю, квести можна використовувати як і в, ну, краще, напевно, в позаурочний час, щоб е, можна було більше якось або учнів задіяти, або більше місця, наприклад, там по школі, по класах, по різних локаціях.
Ну, дійсно, якщо мова йде про пересування, да, зміна локацій, то е, позаурочний, позакласний час, там його достатньо. Урок все-таки обмежений сорока п'яти хвилинами, і там можна використовувати методики квесту, як ви думаєте?
Так, можна частково.
М, Можна, можна.
Ніхто не буде бігати, звичайно, по класу і щось шукати і вирішувати, але
Так, е, можна це все організовувати в межах класу, поставити якісь пункти, е, да, е, станції, бази і тому подібне. Можна це організовувати. Да? Ну, особливо це доречно, наприклад, використання під час вивчення нової теми, якщо тема складна, обсягу матеріалу дуже багато, уроки узагальнення знань. Ну, про позаурочну діяльність ви, звичайно, поговорили. Але мова сьогодні буде йти не про звичайний квест, да, і організувати якусь діяльність дуже проблемно, коли ми сидимо на великій відстані. Тому мова буде йти про веб-квести. Чи чули ви про веб-квести, якісь конструктори веб-квестів?
я не чула.
Не чули, так? От ще до, до початку війни, коли я починав брати участь в цьому квесті, да, квести тоді можна було проводити різні. Зараз це все обмежилося зв'язком через комп'ютер, тому я обмежив сьогоднішній випуск тільки демонстрацію можливостей використання веб-квестів. Ну, в сучасній педагогіці взагалі існує така дилема. Що таке веб-квест? Да? Одні фахівці вважають, що це освітній продукт, тобто продукт створений, який можна використовувати для досягнення певної мети. Інша позиція, що веб-квест – це своєрідна технологія, яка дозволяє Знову ж таки, використовувати його, її в освітньому процесі. Так, е, зараз будемо трошки переходити. Власне, в мене був е, час, щоб хоча б чуть-чуть е, продемонструвати можливості веб-квесту. Е, Тема, яку е, я отримав, вона це десятий клас, організація спадкового матеріалу евкаріотичної клітини та його реалізація, гени структурні, регуляторні, регуляція активності генів в евкаріотичній клітині. Ось така е, об'ємна тема. Звичайно, що тут дуже багато можна говорити, і часу е, нашої зустрічі буде недостатньо навіть, щоб провести урок з даної теми. Тому як тільки такі вижимки, да, е, основи. Так, е, спочатку я хочу вам запропонувати разом зі мною е, пройти до презентації. Так, зараз у е, чаті я вам дам силочку, а ви, будь ласка, із своїх е, носіїв спробуйте. Так, е, спробуйте е, проглянути, да, можливості е, доступу до даної презентації, е, аналізуючи різні можливості е, використання веб-квестів, да, можна використовувати різні платформи. Ну, я сьогодні запропоную тільки дві. Перше – це, е, власне, е, презентація. Так, вдалося комусь вже?
Так, я зайшла, в мене завантажуються слайди.
Це завантажилося.
М, Так, і я вже зайшла.
Так. Звичайно, що часу не вистачило для організації дуже яскравої презентації, тому перепрошую, але головне, як то кажуть, суть.
Так. Коротенько із презентацією. Ну, ви бачите, що я її пропоную із Google Диска, так, тому не, не дуже, звичайно, зручно, але я пройдуся по одних моментах. Так, ну, структура веб-квесту, вона полягає спочатку у да, презентації головної ідеї, що потрібно робити. У нас тут, відповідно, перший слайд – організація спадкового матеріалу. Так, наступний поступ до дій, що нам потрібно робити, що ми сьогодні дізнаємося. Так, тобто дізнаємося про регуляцію активності генів. Тут можна, звичайно, додати, але хоча б так лаконічно. Наступний етап – це розподіл ролей. Справа в тому, що клас можна поділити на групи, да, три-чотири ролі, в залежності від потреби. Участь в кожній ролі можуть брати різні е, учні, да, по три-чотири учня кожною роллю. Ну, наприклад, я е, організував для себе такі ролі: це біолог, можна там генетика додати, лікар і журналіст. І відповідно до е, кожної із ролей необхідно е, визначити, е, що вони повинні робити. Так, е, ролі можна визначати за бажанням. Хто з учнів бажає, той може використовувати. Можна е, жеребкуванням, і тоді вже е, він відповідно вибирає роль. Так, ось е, стосовно дій, які необхідно виконати. Біологу, да, що потрібно дізнатися про організацію спадкового матеріалу в клітині, як відбувається регуляція активності генів. Наприклад, лікарю я поставив такі питання: спадкові хвороби спричинені порушенням функціонування генів, можливості лікування та профілактики генетичних хвороб людини, да, тобто такі проблемні глобальні питання, які повинні учні. Ну і журналісту тут більше пошук необхідної інформації і про історію відкриття Д Н К, генів, поняття оперону. І оскільки багато фахівців, які здійснили ці відкриття, вони отримали Нобелівську премію, то як додатковий такий бонус запитання, це і з'ясувати, які із нобелівських лауреатів, да, що Вивчали гени, вивчали геном, удостоїлися Нобелівської премії у області фізіології та медицини. Так, наступним пунктом інформаційні ресурси. Ну, я обмежуся лише декількома гіперпосиланнями. Так, наприклад, окрема стаття. Тут, до речі, всі статті на сайті Вікіпедії, да, вони повинні бути активні. Так, тут в якості редагування. Так, вони активні і можна перейти. Звичайно, було б більше часу, можна було б доповнити цей перелік посилань. Так, е, наступне е, у як, організації веб-квесту потрібно е, визначити для учнів, які е, критерії і параметри оцінки. Тобто, за які види діяльності вони можуть отримати ту чи іншу оцінку. Я тут тільки прописав, які види взагалі діяльності е, можна оцінювати. Та, це і дослідницька, творча е, робота учня. Зрозуміло, що вони оцінюються найвищими, да, е, балами. Якість аргументації та філігранність, наскільки це було подано, навички роботи в мікрогрупах, тобто це здатність роботи в колективі, так, і розподіл ролей між ними, е, участь у усному виступі, тому що підсумком може бути і усний виступ одного з учнів, який виявив це бажання. Е, можна підготовка мультимедійної презентації. Так, е, учні можуть буквально декілька слайдів і е, результати своїх досліджень ті, того чи іншого питання вони будуть висвітлювати. Ну і саме просте – це е, взагалі письмова відповідь. Так, е, наступна е, позиція – це е, керівництво до дій. Е, тут даються коротенькі вказівки, що потрібно робити, да, тому що не завжди учні е, уважно слухають, вони поспішають, і тому е, цей пункт він буде важливий для роботи. Наступне – висновки. Так? До речі, в керівництві до дій я забув пропустити, що результати своєї діяльності вони можуть заносити до дошки. Наприклад, в тому самому Zoom є дошка, де вони відкриваються декілька різних дошок для кожного із фахівців, окремо для лікаря, окремо біолога, окремо журналіста, і вони навіть групою можуть заносити туди дані. Да? Це може бути виглядати як створення якогось мікровсесвіту, вони можуть туди посилання, вони можуть картинки, вони якісь текстові повідомлення, щоб дати відповідь. Так, і е, таким чином це все е, Можна побачити. Так, це перший пункт. Так, наступне, що за цей час мені вдалося, щоб продемонструвати можливості веб-квестів. У загальнодоступній да, доступі існують веб-конструктори. Вони доволі яскраві, і їх можна застосовувати як на певному етапі уроку. Так, для дітей головне яскравість, да, не стільки текст. Тому наступне, що я вам зараз запропоную, це, і ви, до речі, можете пройти. Так, даю наступне посилання у чаті. Ці перелік веб-конструкторів для створення веб-квестів, да, доступні, наприклад, на такому ресурсі, як Всеосвіта. Так, там є близько двохсот різних залів, де можна використовувати цей конструктор. Так, зараз я перейду також по цій ссылці і спробуємо розібрати, в чому, так, ну тут трошки не від мого імені. Так, ну на початку тут вітання і роз'яснення основних особливостей, що потрібно дослідити, що потрібно з'ясувати. Зрозуміло, що коли квест відбувається онлайн, учні можуть мати можливість вільного пошуку в інтернеті. Так. Відповідно, в нас, я вибрав шаблон кабінет біології. В нас тут видається рівень. Ну, сьогодні тільки один рівень, хоча можна закладати яку завгодно кількість рівнів. Так, в нас є завдання і в нас є лімітований час. Я виставляв його як десять хвилин. Так, ну, і учням потрібно знайти відповідно запитання, що стосується. Так, ну, починаємо з дошки. Так, тут питання таке, як то кажуть, в лоб, просто як розшифрувати Д Н К. Допоможіть мені. Ми вводимо код.
Так, пропустив. Це там, мабуть, буде вже правильно. Так, е, вводимо е, код і, відповідно, е, учень, відповівши на, е, правильно на запитання, е, він має можливість продовжити далі. Так, е,
Юрій Миколайович, у вас ще одна хвилина.
<laughs> дякую. Так, е, ну і так далі. В принципі, наступне питання, яке стосується. Так, е, оскільки в нас е, час підходить до завершення, будемо е, підводити якісь підсумки е, нашої діяльності. Е, Як ви думаєте, може, в мене не вистачило, звичайно, часу повністю розкрити, але скажіть, на вашу думку, які переваги мають веб-квести в освітньому процесі?
Ну, це зацікавлює дітей, щоб вони навчалися, піз- пізнавали щось нове.
Так, тобто зацікавлення. Ви вважаєте, дітям це цікаво, так?
Ну, в такій, фо- в такому форматі так.
Така якась інша форма. Так, а як ви думаєте, які труднощі виникнуть у е, вчителя, е, учнів в організації ось е, веб-квестів у навчанні? Можете спрогнозувати?
Ну, може, вони не зразу поймуть, як користуватись, ну, такими.
Так, тобто не всі технічно підковані, щоб це все робити.
Ну, може, да. Ну, спочатку, а потім буде легше.
Так, а вчителів які труднощі?
Ну, вчителів також може бути таке, бо сучасні діти більш такі, ну,
Да, ну, зрозуміло, вчителі у часі трошки відстають від дітей, е, да, і, можливо, щось е, синхронізації немає. Так, е, а в технічному плані, так, ви розумієте, що підготовка подібної діяльності, вона вимагає е, часу, да, технічної підкованості, і за короткий час підготувати якісний квест теж доволі е, проблематично. Правда? Ось е, в мене було дві години, я намагався ці завдання е, у конструкторі і в презентації, яким чином втиснути, щоб хоча б е, суть розкрити питання веб-квестів. Так, це е, витрати часу. До кожного е, уроку так не підготуєшся. Так, е, як ви думаєте, які е, найбільш е, доцільні е, результат, е, тобто для учнів, е, як найбільш доцільно організувати е, перевірку їхньої роботи?
Тобто це ж не тільки гра. Ми повинні переконатися, що учні е, щось зрозуміли, отримали нові знання, отримали новий досвід чи практично плану. Тобто, в якій формі найкраще, на вашу думку?
Ну, ну потім же ж після цих е, квестів можна буде як варіант ще їх усно трішки опитати.
Так, ну усно це до традиційних, а такі е, форми онлайн навчання, наприклад. Тому що ось у нас багато учнів знаходяться за кордоном. Е, да, е, витрачати час під час онлайн е, на усне опитування теж недоречно.
Пане Юрію, ваш час вичерпаний.
Так, е, оскільки час завершений, е, всім дякую за співпрацю, дякую, що дотерпіли е, всіх учасників конкурсу. Всім гарних вихідних. Ну, до побачення.